Всім привіт, пацани, з вами я Андрій, і це м- мій, мій розговорний во- ролик опять на моєму каналі. То есть, і діло в тому, то, що це, да, все-таки про, це історія про те, що до мене якийсь лівий чу- чувак під'єднався bhoppro. Діло в тому, то, що я, гра- я хотів якусь історію записати. Тобто я маю свій сервер, тобто, де я один граю. Я, н- да, пацани, не спрашуйте, як я його створив все-таки. Ну, коротше, я на цьому сервері, значить, граю. Ну, тобто, який ви зараз бачите на своєму екрані. Я в ньому граю, пацани. І до мене якийсь чел під'єднується, каже, я е, нормально попросив того чела піти, а він, а він такого каже: "Ні, я, н- я не уйду нікуди". Це якийсь москаль, пацани, чесно. Він говорить: "Ні, я не, у- не уйду нікуди". І, ну, тобто він мені це написав. Я йому, я кажу йому нормально: "Вийди, будь ласка, бо я зараз відео знімаю". А він каже: "Ну нічого, со мною запишеш". І він, він далі, коротше, грає на моєму власному сервері. І діло в тому, то, що я все-таки казав, що я його записувати не буду. А він казав, а ну, і знаєте що, я це далі вам розказати не можу. Він такий каже: «М, а ну бігом знявся зі мною, а то я тебе ви... Ой, е, поб'ю". Ну да, бо він хотів сказати це ма... матеру.
З ким говориш?
Ні з ким. Так от, і, і то, що він. І то, що той поц в bhoppro зайшов досить, так він ще такого писав мені, то що я твою мать приїб поб'ю, да? І то, що <laughs> він каже, що я хуй недоділений, сорі за такі матюки, пацани. Ну, ну це так насправді було. Той пац реально, реально залетів такий на сервер, блін. Я просто від'єднався від того сервера і забув. А зараз у мене цей новий сервер. Ось цей от, по якому я зараз скачу, пацани. Ладно, це така була моя міні-історія. Всім пока, всім адьос, амігос.